Всіх вітаю, друзі! Вже скоро в нас починається дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це означає, що зовсім скоро українці, які мають статус Укр, будуть мати змогу отримати на основі статуса Укр карту побиту, е, яка називається CUKR. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, кому не варто однозначно цю карту робити і чому в загальному не варто подаватися на карту CUKR і які виходи з ситуації є. Це дуже важливо, бо багато дуже українців в Польщі чекають на те, щоб податися на цю карту, не знаючи і не розуміючи, які її мінуси і чому насправді нею користуватись краще не потрібно. Ми сьогодні про це все поговоримо. Дивіться це відео до кінця, діліться ним зі своїми друзями, знайомими, хто також хоче отримати карту зі статусом CUKR. І я думаю, що це відео має бути максимально корисним для кожного українця в Польщі, бо це багато кого стосується. Також вдячний за ваші лайки, підписки, коментарі, як завжди, і погнали. Отже, всі ми знаємо, що польська влада анонсувала карту побиту, яку зможе отримати кожен українець, який на момент запровадження цих змін мав карту, мав статус Укр. І також попередньо анонсовано, що ці карти почнуть приймати заявки на ці карти почнуть з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому залишилось фактично півтора місяці до цього, і дуже важливо розуміти, що з цією картою насправді не так. Отже, в Польщі введено новий механізм для легалізації перебування українців – карта CUKR, яка дозволяє громадянам України перебувати в країні та працювати без додаткових дозволів протягом трьох років. Нагадаю, що це не є якоюсь перевагою, бо без додаткових дозволів українці і без того можуть працювати зараз абсолютно всі. Бо ані зезволення, ані освячення для того, щоб працювати на роботі, їм не потрібно. А якщо і потрібно, наприклад, освячення, то вам роботодавець його може без, без, без жодних проблем за декілька днів зробити. Вона є альтернативою статусу песель Укр, який має обмежений термін до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча цей термін, ми знаємо, що він буде продовжуватись, допоки в Україні буде тривати війна. Тож, фактично, чому карта CUKR не являється аналогом, аналогом песеля Укр, ми зараз про це поговоримо. Карта CUKR дає змогу українцям не лише залишатись в Польщі, а й працевлаштовуватись без необхідності отримувати окремі дозволи на роботу. І також говориться про те, що це важлива новина для тих, хто має намір залишитись в Польщі на тривалий час та інтегруватись в місцеву економіку. В чому, друзі, тут головні відмінності? Ми зараз також про це поговоримо. По-перше, хто може отримати карту CUKR? Має бути Дві вимоги витримано. Перша – це мати статус песель CUKR станом на четверте березня двадцять четвертого року. Це сотні тисяч українців насправді. І друге, безперервний статус песель CUKR протягом щонайменше триста шістдесят п'ять днів. Процес подачі на карту CUKR не є складним, але потребує належної документації, а також дотримання всіх вимог щодо проживання. Українці можуть подати заявку через органи влади в Польщі, що відповідають за імміграційні питання, і пройти процедуру реєстрації. Давайте тепер розберемось, чому карту CUKR краще не робити і кому краще її не робити. По-перше, треба розуміти, що коли ви змінюєте свій статус зі статуса CUKR і просто отримуєте карту побиту CUKR, ніби добре, бо вам не треба там бути працевлаштованим, не треба там платити податки до ЗУСу і так далі. Але з іншої сторони, карта CUKR, в свою чергу, не дає жодного е, медичного захисту, тобто безкоштовної медицини. Не дає ні для вас, ні для ваших дітей. На статусі CUKR безкоштовна медицина присутня і присутні також багато інших е, е, крутих штук. Це по-перше. По-друге, якщо ви, ну, і якщо ви зробите карту CUKR, то вам потрібно буде фактично е, сплачувати, якщо ви не працюєте при цьому, потрібно буде сплачувати медичне страхування окремо для того, щоб бути тут захищеними. Бо без медичного страхування в Польщі лікуватись дуже і дуже дорого. Це перше. По-друге, так, як головну перевагу тут говорять, тут дають те, що е, можна буде безперешкодно залишатись на території Польщі і працювати без додаткових дозволів. Хто працює, для цього є окрема спеціальна карта побиту на основі роботи, яку також багато хто з вас робить і вже змінили свій статус CUKR на е, власника карти побиту. Це також потрібно, е, друзі, розуміти. І у випадку, якщо ви маєте звичайну, якщо ви працюєте, ви можете отримати звичайну карту побиту. При цьому також ви працюєте, сплачуєте податки, маєте безкоштовну медицину, ваші діти мають безкоштовну медицину. Ви так само можете подорожувати всією Європою, знаходитись на території Польщі, вільно виїжджати в Україну, якщо, звісно, з України вас потім знову випустять. І е, тому жодних переваг немає. На мою думку, я щиро, щиро в цьому впевнений, впевнений, що карта CUKR, вона робиться не для блага українців в Польщі, а вона робиться в першу чергу для того, щоб зняти навантаження, на яке стосується безкоштовної медицини, бо безкоштовну медицину не можуть просто так відмінити для тих, хто має тимчасовий захист. І для цього потрібно запевнити просто людей, що якщо ви от робіть оцю карту, так, CUKR, люди нароблять масово собі цих карт, в них заберуть безкоштовну медицину і далі робіть з цим, що хочете. Це по-перше. І також це просто звичайний перевод людей з статусу тимчасового захисту на просто статус там posiadacza карти побиту. І в такому випадку тоді не буде у вас цього захисту, і відповідно, якщо там з вами щось станеться, вас можуть спокійно, наприклад, депортувати в Україну. Як це роблять зараз тими, хто не має статусу Укр і там сильно порушує якісь закони чи правила. Якщо ми говоримо про тих, хто має статус Укр, то з цими людьми набагато все тяжче, бо їх не можуть депортувати в країну їх е, походження, так, і в країну, з якої вони приїхали. Тому, е, а більшість людей перетинала саме україно-польський кордон, тому їх не можуть е, повернути, бо вони мають тимчасовий захист. Якщо всіх перевести на е, карти CUKR, більше таких обмежень не буде. Це також ще один мінус. От. І е, в загальному розуміємо, що головним мінусом є відсутність безкоштовної медицини. У всіх інших випадках, якщо ви вибираєте, наприклад, між тим, чи залишатись на статусі Укр, чи, чи брати карту CUKR, однозначно потрібно залишатись на статусі Укр, тим паче, що потрібно розуміти, що його будуть продовжувати рівно стільки, скільки будуть тривати бойові дії в Україні. Якщо ж ви не хочете мати статус Укр і хочете тут залишатись надовше, ви, скоріш за все, працюєте або маєте якусь підприємницьку діяльність, просто робіть собі карту побиту на основі роботи або на основі бізнесу. Вона також видається на три роки, ви також можете цю карту мати, і вона має всі ті самі переваги. От. Бо з цими картами CUKR насправді не зрозуміло, як буде, як будуть розвиватись події, які будуть додаткові підводні камені і чим карта CUKR буде відрізнятись від звичайної карти побиту. І насправді ці зміни можуть вноситись постійно, і вони будуть регулювати тільки взаємовідносини між фактично українськими біженцями і Польщею. А е, якби, якщо ми говоримо про е, звичайні карти, то вони все-таки регулюють взаємовідносини між Польщею та всіма іншими іноземцями, які в Польщі проживають, в тому числі там з білорусами і з іншими національностями, які, яких досить багато на території Польщі. Тому чи потрібно робити карту CUKR? На мою думку, ні. Якщо ви, е, ну якби цей документ, він є, він нічим не кращий, чим статус Укр або звичайна карта побиту. І краще робити або залишатися на статусі Укр, або робити звичайну карту побиту. Я думаю, це е, дуже важливо, тому не чекайте з моря погоди, не чекайте цих карт CUKR, бо навіть коли їх почнуть робити, немає сенсу з цього, бо якщо ви не працюєте, то ви тільки втратите, або втратите безкоштовну медицину. А якщо, і ще не зрозуміло, до речі, як там ситуація з вісімсот плюс. Чи будуть платити, чи не будуть, бо про це також поки що не говорили. От. Краще робити просто звичайну карту і якби е, залишатись в Польщі, якщо вам цього хочеться. Свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!